Що таке прогріви? Прогріви взагалі відбуваються в різних етапах. Це можуть бути і рілси, і пости, і ефіри, і сторіси. Зачастую ми звикли, що це в сторісах, але насправді прогрів іде воронкою через рілси, пости, в сторіс, далі зв'язка пішла, яка цьому ми вчимось на великому продукті InBrand. Так, але тим не менш, що тут я можу вам сказати? Нам треба не просто продати людям, а показати їм цінність настільки, що в день відкриття продажів вони просили вас дати їм номер картки, номер рахунку. Розумієте? Сподіваюсь, що тут вам все понятно. Дайте мені, будь ласка, вогника. Так. Дуже дякую. Це прям круто. Приємно, що ви зі мною, що ви відчуваєте. Дуже дякую. Дивіться, в прогрівах є дуже важлива штука. Тобто, попри те, що це такий дійсно масштабний момент, в прогрівах ми обов'язково використовуємо різні тригери. Їх 36 штук. Це ті моменти, ці слова, які ми використовуємо для того, щоб зачепити людину і звернути на себе увагу. Так, наша задача з вами навчитися робити так прогрів, щоб це була не вилізана схема, а саме покращення і повсякденне ваше життя, яке прогріває просто 24 часа на 7 до вашого продукту, до вашої послуги. Тобто прогрів, він має бути природнім з вашим життям. Це вкрай важливо.